Привіт! Як ви гадаєте, який це номер випуску новин Всесвіту? Так, це ювілейний сотий випуск «Всесвіт наживо». І в ньому я вам розкажу про останні найцікавіші, на мою думку, новини, які нам подарував світ науки за останні тижні. Зважаючи на те, що це випуск ювілейний, то треба почати з ювілейної новини. Але обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ви також дізнаєтеся і про найближчу долю ем ка ес, про дивний об'єкт, що наближається до Марсу, а ще про кротовину, яку, можливо, виявили науковці. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. А ми, як я й обіцяв, починаємо з ювілею. Лише через три десятиліття після того, як астрономи відкрили першу екзопланету, НАСА підтвердила існування шести тисяч екзопланет. Очікується, що їхня кількість зростатиме ще швидше із запуском телескопів наступного покоління. Епоха екзопланет почалася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли астрономи виявили пару планет, що обертаються навколо пульсара. Лише через три роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, астрономи відкрили першу екзопланету, що обертається навколо зорі головної послідовності. Відтоді кількість підтверджених екзопланет лише продовжувала зростати. До дві тисячі п'ятнадцятого року НАСА оголосило, що місія Кеплер відкрила свою тисячну екзопланету. Водночас, дві тисячі шістнадцятий рік став знаменним роком для виявлення екзопланет. Тільки за цей рік астрономи відкрили майже тисячу п'ятсот екзопланет. У березні дві тисячі двадцять другого року їхня кількість сягнула вже п'яти тисяч, а тепер вчені заявили про шість тисяч підтверджених екзопланет. шість тисяч може здатися невеликою кількістю порівняною зі ста мільярдами екзопланет, які можуть існувати в чумацькому шляху. Однак для такої молодої космічної цивілізації, як наша, це привід для радості. Той факт, що людству вдалося виявити шість тисяч екзопланет, вражає, враховуючи, наскільки складно їх виявити. Річ у тім, що між нами та іншими зорями величезні відстані. У результаті багато екзопланет залишаються прихованими в яскравому сяйві своїх зір, або настільки далекими від них, що їх майже неможливо виявити.
Втім, вчені вважають, що технічний прогрес незабаром зробить їх доступними для дослідження, якщо тільки не станеться крах цивілізації. Наука про екзопланети не обмежується одними лише цифрами. Різноманітність відкритих людьми планет відкриває перед вченими важливі таємниці про природу, нашу сонячну систему, а також Землю. Ще цікавішим здається те, що багато з відкритих вченими планет насправді не схожі ні на що в нашій сонячній системі. Наприклад, існують гарячі Юпітери, масивні газові гіганти, що здійснюють оборот навколо своїх зір за лічені дні. Інші являють собою планети з ультракоротким періодом обертання, що затьмарюють короткий орбітальний період Меркурія, здійснюючи один оборот лише за кілька годин. Дослідники також виявили один незвичайний тип планет, які перебувають неймовірно близько до своїх зір, що припливно захоплені ними, наприклад, Місяць і Земля. Деякі з відкритих вченими планет мають настільки екстремальні температури, тиски та хімічний склад, що можуть проливати залізні дощі або бути не щільнішими за пінополістирол. Інші можуть бути вкриті океанами або оповиті токсичними газами. Однак в основі всіх тих пошуків і роздумів лежить одне головне питання – чи самотні ми? За словами керівника програми дослідження екзопланет НАСА в лабораторії реактивного руху агентства в Південній Каліфорнії Дона Геліно, кожен із різних типів планет, що їх відкривають науковці, дає дедалі більше інформації про умови їхнього утворення. Крім того, з кожною новою відкритою планетою вчені дізнаються, наскільки поширеними є планети, подібні до Землі, і де нам слід шукати планети, які в майбутньому могли б бути колонізовані людьми, або ті, де вже присутнє життя. Шість тисяч підтверджених екзопланет – це певна конкретна наукова віха. Однак існують тисячі інших кандидатів, і для підтвердження кандидата потрібно багато роботи. Джерелом сигналу може бути щось інше, наприклад, спалахи зір або артефакти, що виникають під час транзитного методу. Подальші дослідження, наприклад, за допомогою інших телескопів, підтверджують їхнє існування, але це вимагає багато часу і ресурсів. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року список ТЕС містив сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять кандидатів в екзопланети, з яких трохи більше ніж шістсот були підтверджені. Однак епоха екзопланет починає змінюватися, а пошуки стають дедалі цілеспрямованішими. Замість того, щоб закидати широку сітку і дивитися, що попадеться, астрономи прагнуть знайти більш певні типи екзопланет. А тепер логічно буде поговорити про те, що ці планети створило.
Уся матерія, яку ми бачимо сьогодні, виникла внаслідок гарячого великого вибуху. Але навіть до цієї події космос не був по-справжньому порожнім і ніколи не буде порожнім у майбутньому. Всесвіт, продовжуючи розширюватися, зрештою стане порожнім, але ніколи не стане повністю порожнім. Оскільки розширення Всесвіту прискорюється через темну енергію, у просторі завжди буде присутнє фонове випромінювання. Навіть у далекому минулому, у період космічної інфляції, це фонове випромінювання було присутнє. У сьогоднішньому вигляді Всесвіт наповнений матерією, випромінюванням, антиматерією, нейтрино, темною матерією і темною енергією. Але навіть якщо прибрати кожен квант енергії зі Всесвіту, ми не залишимося в порожньому Всесвіті. Всесвіт завжди генеруватиме нові форми енергії. Хоч би як ми штучно робили Всесвіт, що розширюється порожнім, сам факт його розширення все одно спонтанно і неминуче продовжував би випромінювання. Навіть до гарячого великого вибуху Всесвіт ніколи не був би по-справжньому порожнім і буде таким в далекому майбутньому. У глобальному масштабі тканина нашого Всесвіту, тобто простір-час, розширюється. Це означає, що якщо ви помістите в просторі часі будь-які дві віддалені одна від одної точки, ви виявите, що правильна відстань між цими точками, час поширення світла між ними та довжина хвилі світла, що проходить з однієї точки в іншу, будуть збільшуватися з часом. Всесвіт не тільки розширюється, а й одночасно охолоджується в результаті розширення. У міру того, як світло зміщується в бік довших хвиль, воно також зміщується в бік нижчих енергій і нижчих температур. Всесвіт був гарячішим у минулому і стане холоднішим у майбутньому. І весь цей час об'єкти, що володіють масою і або енергією, притягуються і утворюють величезну космічну павутину. Якби можна було якимось чином усунути всю матерію і все випромінювання, то що б залишилося? У якомусь сенсі у нас був би просто порожній простір, що продовжує розширюватися, як і раніше підкоряється законам фізики і як раніше не здатний вирватися з квантових полів, що пронизують Всесвіт. Це максимально близький фізичний стан до істинного ніщо. І все ж таки він має фізичні закони, яким має підкорятися. Це означає, зокрема, що те, що темна енергія все ще існувала б у цьому всесвіті нічого. Теоретично можна взяти кожне квантове поле у всесвіті і привести його до конфігурації з найменшою енергією. Якщо це зробити, то ми досягнемо того, що фізики називають нульовою енергією простору. Це означає, що з нього більше неможливо витягти енергію і використовувати для виконання будь-якої механічної роботи. У всесвіті з темною енергією або нульовою енергією квантових полів немає підстав вважати, що нульова енергія фактично дорівнюватиме нулю. У дуже далекому майбутньому, через мільярди років, Всесвіт поводитиметься так, ніби ця нульова енергія є єдиним, що в ньому залишилося. Усі зорі згорять, їхні залишки охолонуть до абсолютного нуля, тоді як деякі чорні діри, що залишилися, виростуть до величезних розмірів. Зрештою, навіть вони зникнуть завдяки випромінюванню Гокінга.
Але чому чорні діри зникають? Тому що вони випромінюють енергію, яка виходить із маси чорної діри, перетворюючи масу на енергію згідно з рівнянням Айнштайна Е дорівнює ем це квадрат. Поблизу горизонту подій чорної діри, невидима межа, через яку матерія і світло вже не можуть вийти назад після потрапляння в чорну діру, простір викривлений сильніше. Що далі від горизонту подій, то менш він викривлений. Ця різниця в кривизні відповідає розбіжностям щодо того, чому дорівнює нульова енергія простору. Той, хто перебуває близько до горизонту подій, побачить, що його порожній простір відрізняється від порожнього простору того, хто перебуває далі. І це проблема, оскільки квантові поля безперервні і займають весь простір. Всесвіт, що розширюється, не має горизонту подій, тому що він не є чорною дірою, але в нього є космічний горизонт. Якщо ви перебуватимете в будь-якій точці простору часу і розглядаєте спостерігача в іншій точці простору часу, то, здавалося б, можна побачити світло, яке з'єднує ці дві точки. Але у всесвіті, що розширюється, це не обов'язково так. Ви маєте перебувати досить близько один до одного, щоб розширення простору часу між цими двома точками не завадило світлу дістатися місця призначення. У сучасному всесвіті це відповідає відстані приблизно у вісімнадцять мільярдів світлових років. Якби ми випустили світло просто зараз, будь-який спостерігач у межах вісімнадцяти мільярдів світлових років від нас, зрештою, зміг би його прийняти. Той, хто перебуває далі, ніколи б не зміг цього зробити через триваюче розширення Всесвіту. Ми можемо бачити далі, тому що багато джерел світла були випущені давним-давно. Найраніше світло, що приходить просто зараз, через тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років після Великого вибуху, походить із точки, яка зараз знаходиться приблизно в сорока шести мільярдах світлових років від нас. Це і є космічний горизонт. І точно так само, як існування горизонту подій чорної діри призводить до появи випромінювання Гокінга, існування космічного горизонту також має створювати випромінювання. У цьому випадку прогнозується, що Всесвіт буде заповнений надзвичайно низькоенергетичним випромінюванням. У міру того, як Всесвіт продовжує розширюватися і остигати, у далекому майбутньому настане час, коли це випромінювання стане переважаючим над усіма іншими формами матерії та випромінювання у Всесвіті. Тільки темна енергія залишиться більш домінуючим компонентом. У далекому минулому у Всесвіті також домінувало щось інакше, ніж матерія і випромінювання, і це відбувалося під час космічної інфляції. До того, як стався гарячий великий вибух, наш Всесвіт розширювався з величезною швидкістю. Космос перебував під впливом енергії поля інфляції. Хоча інфляція розтягує Всесвіт і розсовує всі вже наявні частинки, це не обов'язково означає, що температура швидко наближається до абсолютного нуля. Це означає, що якщо ви коли-небудь захочете охолодити Всесвіт до абсолютного нуля, вам буде потрібно повністю зупинити його розширення.
Поки сама тканина простору має ненульову внутрішню енергію, вона буде розширюватися. Поки Всесвіт розширюється, існуватимуть області, розділені настільки великою відстанню, що світло, скільки б ми не чекали, не зможе досягти однієї такої області з іншої. І поки певні області недоступні, у нашому Всесвіті існуватиме космологічний горизонт і скупчення низькоенергетичного випромінювання, якого неможливо позбутися. Поки ще належить визначити, чи призведе ця форма випромінювання до розпаду темної енергії нашого Всесвіту. Доки у Всесвіті існує енергія, навіть нульової енергії квантового вакууму достатньо. Завжди існуватиме якась форма випромінювання, яку неможливо усунути. Всесвіт ніколи не був повністю порожнім, і поки темна енергія не розпадеться повністю, він ніколи таким не буде. А ще можливо, що темна енергія – це рішення багатьох всесвітніх загадок, наприклад, таких як кротовина. У дві тисячі дев'ятнадцятому році гравітаційно-хвильові обсерваторії Ліго і Вірго зафіксували значні коливання простору часу. Ця подія отримала назву джі дабл ю дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять один і, як вважають вчені, стала результатом зіткнення двох чорних дір. Однак тепер група дослідників з Китайської академії наук запропонувала набагато більш несподіване пояснення. Дослідження ще не рецензоване, але припускає, що Ліго і Вірго зафіксували сигнали зіткнення чорних дір за межами нашого Всесвіту. За словами авторів дослідження, у своїй роботі вони вивчили можливість інтерпретації джі дабл ю дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять один як луни, породженої кротячою норою, що утворилася внаслідок зіткнення чорних дір в іншому всесвіті. Автори дослідження вважають, що прилади фактично зафіксували відлуння зіткнення чорних дір в іншому всесвіті, до того ж настільки потужне, що воно відкрило тимчасову кротову нору в наш всесвіт. Науковці визнають, що наукова спільнота схиляється до стандартної моделі злиття подвійних чорних дір. Однак цього недостатньо, щоб виключити можливість того, що модель відлуння кротової нори також є життєздатною гіпотезою для події джі дабл ю дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять один. Відомо, що сигнал, виявлений обсерваторіями, був надзвичайно коротким. Як правило, під час зіткнення двох чорних дір результуюча хвиля наростає в міру їхнього зближення, що породжує характерне цвірінькання. Однак автори нової статті стверджують, що у джі дабл ю дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять один відсутня чітко помітна спіральна фаза, яка зазвичай супроводжує подібні зіткнення. Спіральна фаза зіткнення також мала бути зафіксована в спостереженнях Ліго-Вірго, враховуючи, що масу чорних дір, які зливаються, оцінювали в сто сорок дві маси Сонця.
Для підтвердження своєї гіпотези вчені розробили нову хвильову модель того, що сталося б, якби сигнал зіткнення чорних дір в іншому всесвіті пройшов через кротовину. Передбачається, що зафіксований короткий сигнал міг бути результатом колапсу цієї кротової нори після зіткнення. Автори статті дійшли висновку, що змодельована ними хвильова форма краще відповідає сигналу Ліго-Вірго, ніж традиційні пояснення. Але лише трохи, що залишає великий простір для подальших досліджень. До слова, існує ймовірність того, що те саме явище спостерігалося і пізніше. Нещодавнє виявлення Ліго-Вірго передбачуваного злиття чорних дір у дві тисячі двадцять третьому році, наймасивнішого на сьогодні, також має схожий спалах короткої тривалості з джі дабл ю дев'ятнадцять нуль п'ять двадцять один. Автори дослідження вважають, що подія дві тисячі двадцять третього року може пролити більше світла на ці питання. А ось нещодавно виявлений міжзоряний об'єкт може пролити світло на більш екзистенційні питання. З моменту відкриття на початку липня цього року астрономи уважно стежать за міжзоряним об'єктом під назвою три ай Атлас. Об'єкт, який багато вчених вважають кометою, летить через сонячну систему зі швидкістю понад двісті тисяч кілометрів на годину і незабаром наблизиться до Марса. Це лише третій міжзоряний об'єкт у сонячній системі після Оумуамуа і два ай Борисов, який виявили астрономи. Астрофізик із Гарварду Аві Леб вважає, що цей об'єкт набагато масивніший, ніж передбачалося, і має дуже великий розмір. Водночас він не виключає можливості, що це може бути інопланетний космічний корабель. Ну, це ж Аві Леб, ви пам'ятаєте. Минулі дослідження показали, що три ай Атлас є міжзоряною кометою, яка прибула із зовсім іншої частини чумацького шляху, ніж два попередні відомі об'єкти. Також передбачається, що вік міжзоряної комети може бути понад сім мільярдів років, а отже вона старша за Сонце. Також з'ясувалося, що комета складається з набагато більшої кількості вуглекислого газу, ніж передбачалося. Багато що ще залишається невідомим, і вчені продовжують спостереження за таємничим об'єктом. Але Аві Леб, який раніше припустив, що три ай Атлас може бути космічним апаратом іншопланетян, за результатами нового спостереження дійшов висновку, що цей міжзоряний об'єкт може мати більшу масу, ніж передбачалося. Розрахунки Леба і його колег показують, що маса три ай Атлас може становити понад тридцять три мільярди тонн. Також вчений вважає, що розмір ядра об'єкта має становити понад п'ять кілометрів, а це сходиться з попередніми оцінками, зробленими на основі спостережень іншими вченими. Леб каже, що три ай Атлас набагато масивніший за міжзоряні об'єкти Оумуамуа і два ай Борисов, розмір яких оцінили приблизно в чотириста метрів і один кілометр відповідно. За словами астрофізика, траєкторія польоту три ай Атлас проходить підозріло близько до Юпітера, Марса і Венери. Вчений все ще не виключає можливості того, що три ай Атлас може бути не кометою, а космічним кораблем іншопланетян, який спеціально відправили для спостереження за Землею.
Леб задається питанням, чи є три Атлас незвично масивною кометою з незвичним хімічним складом, з рідкісною траєкторією польоту, чи є вона інопланетною технологією? В обох випадках об'єкт може викидати в космос воду і вуглекислий газ у замороженому вигляді, які накопичилися на його поверхні. Трохи більше ніж за тиждень три Атлас наблизиться до Марса на відстань лише в кілька мільйонів кілометрів. Леб уже раніше стверджував, що ця траєкторія польоту є дуже незвичайною. Астрофізик вважає, що потрібно використовувати камеру HiRISE, встановлену на апараті Орбітер, для ретельного вивчення таємничого об'єкта. Це дасть змогу з'ясувати справжній розмір, масу три Атлас, а також нарешті визначити, чи є об'єкт кометою чи чимось іншим. І в цих дослідженнях ще нам може допомогти ем ка ес. Але, на жаль, ще недовго. Міжнародна космічна станція є одним із найдивовижніших досягнень людства і гарним прикладом співробітництва в космічній сфері між США, Європою, Канадою, Японією і Росією. Але всьому хорошому приходить кінець. У дві тисячі тридцятому році ем ка ес буде спущена з орбіти за допомогою космічного корабля компанії SpaceX. У підсумку більша частина станції згорить в атмосфері, а частина уламків впаде у віддалений регіон Тихого океану. Але на цьому присутність людини на низькій навколоземній орбіті не повинна закінчитися, і НАСА робить все необхідне для цього. З моменту запуску перших компонентів ем ка ес у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на станції було реалізовано значні дослідницькі проєкти в таких галузях, як матеріалознавство, біотехнології, астрономія та астрофізика, а також науки про Землю. Загалом на борту ем ка ес було проведено понад чотири тисячі експериментів в унікальних умовах дуже низької гравітації, екстремальних температур і підвищеної радіації. Ці дослідження поліпшили розуміння вченими широкого спектру важливих фізичних, хімічних і біологічних процесів. Але після того, як ем ка ес буде знищено, НАСА і партнери не відмовляються від свого форпосту на низькій навколоземній орбіті. Замість цього мають бути створені нові дослідницькі лабораторії в космосі на висоті приблизно чотириста кілометрів над поверхнею Землі. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року НАСА оголосило конкурс на створення приватними компаніями комерційних орбітальних станцій. НАСА інвестувало понад чотириста мільйонів доларів у стимулювання розроблення космічних станцій, які мають бути введені в експлуатацію ще до того, як ем ка ес буде знищено. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року НАСА оголосило про другий етап конкурсу зі створення комерційних космічних станцій. Обрані компанії отримують фінансування для демонстрації роботи своїх станцій, де зможуть перебувати чотири астронавти протягом щонайменше тридцяти днів. У найближчому майбутньому НАСА має обрати компанії, яким НАСА допоможе запустити свої станції на орбіту. Після цього Космічне агентство США і партнери укладуть комерційну угоду на використання цих станцій у наукових цілях.
Яка компанія доб'ється успіху і в які терміни, поки ще невідомо. Якщо ж нові станції не будуть запущені до дві тисячі тридцятого року, то після знищення ем ка ес на орбіті залишиться єдина космічна станція – Тяньгун. Це китайський орбітальний форпост, який працює вже майже чотири роки. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!